Відеозапис обшуку офісу російської неурядової організації «Меморіал». Навіть альтернативна Нобелівська премія не здатна захистити відому організацію від державного переслідування. З дві тисячі дванадцятого року усі неурядові організації в Росії мусять реєструватися як іноземні агенти. Грошові премії чи пожертви з інших країн для Путіна – втручання у внутрішні справи Росії з-за кордону.
Mittlerweile hat sich die Situation aber erheblich verschärft, denn ähm, nach einer Rede Putins, in dem er, in der er ähm, die Durchsetzung dieses Gesetzes gefordert hat, gehen die äh, Behörden jetzt ganz deutlich gegen N G Os vor.
Нині ситуація значно загострилася, адже після промови Путіна, у якій він вимагав прийняття відповідного закону, відомства відкрито виступають проти неурядових організацій.
Und das sieht man ja auch darin, dass jetzt eine ganze Reihe, bisher ungefähr zweihundert N G Os durchsucht beziehungsweise untersucht wurden.
Доказом цього є те, що досі уже перевірили майже двісті організацій.
Підтримку з-за кордону використовують як привід для перешкоджання роботі неурядових організацій і політичних фондів і в Єгипті. За даними Amnesty International, Каїр зраджує головні вимоги арабської весни. Арешти та переслідування правозахисників мають на меті одне – залякати громадянське суспільство у Єгипті.